Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Ми вже з вами досліджували героїчні вчинки, архетипи та величні міфи давньогрецьких богів. Кожен із цих персонажів здавна відомий своєю могутністю, мудрістю або відвагою, які надихали мільйони поколінь. Але у кожного міфу, як і у кожного героя, є інша сторона – тіньова сторона. За блиском їхніх подвигів часто ховаються вчинки, які розкривають зовсім інший аспект їхньої природи. Тому сьогодні я пропоную разом із вами заглибитись в приховану сторону міфів та розглянути менш відомі суперечливі вчинки богів. Давайте дізнаємось, як герої і боги, яких ми знаємо як взірці доблесті і сили, проявляли риси, які, можливо, не відповідають нашому ідеалу героїв. Приготуйтесь до нових відкриттів і цікавих роздумів, бо ми розпочинаємо нашу подорож у світ міфології з абсолютно нового тіньового ракурсу. Зевс і покарання людства. Зевс, верховний бог давньогрецького пантеону, славився не лише своєю могутністю, а й жорстокістю щодо тих, хто кидав йому виклик. Коли титан Прометей викрав вогонь із Олімпу, аби дати його людству, Зевс вирішив покарати Прометея найжорстокішим чином. Він наказав прикувати титана до скелі, де кожного дня орел, символ влади Зевса, розривав його печінку, яка щоночі відновлювалась, змушуючи Прометея страждати вічно. Це покарання символізувало непохитний контроль Зевса над світом і страх, що людство з доступом до вогню може кинути виклик владі богів. Афродіта і прокляття Медузи. Афродіта, богиня кохання і краси, мала значний вплив на долю людей і богів завдяки своїй силі маніпулювати почуттями. Легенда свідчить, що Афродіта перетворила Медузу на горгону, щоб покарати її за осквернення храму Афіни. Ревнощі Афродіти, а також її жорстокість виявилась в тому, що вона зробила з Медузи чудовисько, чий погляд перетворював людей на камінь, навіки ізолюючи її від інших. Це покарання стало символом ревнощів і каральної природи богів щодо тих, хто наважувався порушити їхні межі. Жорстока Гера.
Гера, дружина Зевса і богиня шлюбу, відома своїм ревнивим і мстивим характером. Дізнавшись про численні зради чоловіка, вона не лише карала його коханок, а й переслідувала їхніх дітей. Наприклад, вона наслала на Геракла, сина Зевса, і смертної Алкмени шаленство, через яке він убив своїх дітей. Гера, відома також своїми прокляттями на Іо та інших жінок, демонструвала свою жорстокість, не даючи спокою тим, хто був пов'язаний із Зевсом. Арес і його пристрасть до кровопролиття. Арес – бог війни, уособлював руйнівну сторону війни, хаос і кровопролиття. Його присутність на полі бою лише підсилювала жорстокість та агресію солдатів. Він насолоджувався руйнуванням і стражданням. Арес не мав благородного вигляду воїна. Його представляли радше як кривавого і нестримного у своїй люті. Часто його супроводжували страх і паніка. В античній літературі Ареса зазвичай зображували як бездумного руйнівника, а не як захисника справедливості. Аполлон і його одержимість. Аполлон, відомий своєю красою і мистецтвом, також мав темні сторони. Він переслідував німфу Дафну, яка намагалась уникнути його любові. Коли Аполлон продовжував її переслідувати, Дафна, звернувшись до богів, була перетворена на лаврове дерево, яке стало символом Аполлона. Ця історія показує, як одержимість і жага контролю можуть перетворити навіть найсвітліших богів на жорстоких і нав'язливих переслідувачів. Афіна і прокляття Арахни. Афіна, богиня мудрості і ремесел, не терпіла конкуренції. Арахна, майстриня ткацтва, заявила, що може ткати краще за богиню, що спонукало Афіну викликати її на змагання. Побачивши, що робота Арахни справді надзвичайна, Афіна перетворила її на павука, прирікаючи ткачиху на вічне плетіння павутиння. Це покарання символізує те, як гордість і відсутність терпіння до конкуренції можуть зробити навіть богиню жорстокою і непохитною. Деметра і глобальний голод. Деметра, богиня землеробства, демонструвала свою владу, коли її дочку Персефону викрав Аїд. Спустошена горем Деметра зупинила дарування родючості землі, і всі врожаї загинули. Її гнів поставив під загрозу виживання людства. Ця історія підкреслює, що навіть боги, які дають життя, можуть стати невблаганними, коли справа стосується їхньої родини.
Пастка Гефеста для коханців. Гефест, майстерний бог-коваль, був відомий своєю винахідливостю. Дізнавшись про зраду Афродіти з Аресом, він створив тонкі невидимі сіті, якими накрив коханців під час їхніх зустрічей. Коли пастка спрацювала, Гефест запросив богів як свідків, щоб присоромити Афродіту та Ареса перед усіма. Це покарання було символом винахідливості та гіркої помсти з боку Гефеста, який прагнув відновити свою гідність. Посейдон і його жорстокі помсти. Посейдон, бог морів, міг бути надзвичайно жорстоким. Він переслідував Одіссея після того, як той осліпив Поліфема, сина Посейдона. Через це Посейдон наслав на нього численні біди, які затягли його подорож додому на багато років. Посейдон також часто користувався своєю силою, щоб підкорити смертних жінок, через що виникало багато конфліктів і трагедій, наприклад, народження таких істот, як Мінотавр. Артеміда і жорстоке покарання Актеона. Артеміда, богиня полювання, дотримувалась строгих принципів. Одного разу мисливець Актеон випадково побачив її оголеною, коли вона купалась. Артеміда перетворила його на оленя і нацькувала на нього його власних собак, і його розтерзали. Ця жорстока розправа показує, що навіть боги, що уособлюють природу і захищають її, можуть бути невблаганними у своєму прагненні захистити свою честь і особисті межі. Гермес – покровитель злодіїв. Гермес був богом торгівлі, хитрості, мандрівників і посланцем богів, але його асоціюють також зі злодіями та хитрощами. Він відомий тим, що ще з дитинства здійснював хитрі витівки. Згідно з міфами, навіть у день свого народження Гермес викрав череду священних корів у Аполлона і так майстерно приховав свої сліди, що ніхто не міг його викрити. Це зробило його прикладом божества, яке обходило правила і маніпулювало іншими для досягнення своїх цілей. Його моральна гнучкість символізує здатність використовувати обман і хитрощі як інструмент, що зрештою ставило його дії поза рамками звичайної справедливості.
Аїд і викрадення Персефони. Аїд, бог підземного світу і володар царства мертвих, не міг відмовити собі у бажанні мати за дружину прекрасну Персефону. Коли він викрав її, земля, на якій вони перебували, розступилась, і він затягнув Персефону в підземний світ, позбавляючи її свободи. Це стало джерелом смутку для її матері, богині родючості Деметри, яка своєю чергою припинила давати врожай. Викрадення Персефони символізує втрату свободи і змушений шлюб, де Персефона була змушена прожити третину року з Аїдом, залишаючи своїх близьких та світ живих позаду. Немезіда і сліпа помста. Немезіда, богиня відплати, уособлювала баланс у всесвіті, караючи тих, хто перевищував міру та досягав успіхів надто високою ціною або надто вихвалявся. Її помста часто була безжальною, незалежно від того, чи було зарозумілість людей навмисною. Немезіда діяла неупереджено, що робило її помсту сліпою до обставин. Вона, наприклад, покарала Нарциса, який відмовив коханням багатьох, через що той закохався у власне відображення і зійшов з розуму. Діоніс і небезпечні оргії. Діоніс, бог вина, екстазу і театру, часто спонукав своїх послідовників до виходу за межі раціонального мислення. Його культи і свята часто перетворювались на небезпечні оргії, де люди поринали в безконтрольні емоції аж до вбивства і руйнування. Міфічні вакханки, жриці Діоніса, у поривах шаленства навіть могли роздирати на шматки тіла живих істот. Діонісова енергія провокувала втрату контролю і відхід від нормальних соціальних правил, породжуючи темну сторону насолод і пристрастей. Прометей і обман Зевса. Прометей, титан, відомий своєю симпатією до людства, не лише подарував людям вогонь, але й обдурив Зевса під час жертвоприношення, запропонувавши йому вибрати між двома частинами – красивою на вигляд, але всередині пустою, та на вигляд непривабливою, але з поживним м'ясом. Зевс вибрав першу, що засмутило його, коли він зрозумів, що залишився обдуреним. Хоча обман Прометея мав благі наміри, це призвело до його покарання, показавши, як хитрість може призвести до значних страждань навіть для героїв.
Геката і темні ритуали. Геката була богинею темної магії, некромантії та чаклунства. Її асоціювали з ніччю та перехрестями доріг, де відбувались окультні обряди. Вона мала владу над духами та темними силами, і її поклонники часто звертались до неї, щоб отримати знання про майбутнє або здійснити заклинання, які могли порушити свободу волю інших людей. Геката була покровителькою темної сторони магії, і її знання могли використовуватись для підкорення, помсти та залякування. Ерот і хаос від кохання. Ерот, бог кохання та пристрасті, мав магічні стріли, що могли викликати любов навіть у тих, хто не бажав цього почуття. Його втручання у долю людей часто призводило до хаосу і трагедій, коли він спрямовував свою силу на нерозділену або фатальну любов. Кохання, яке він пробуджував, було неконтрольованим і примусовим, перетворюючи щасливі дні на вічні страждання, як це сталося з Одіссеєм та Пенелопою. Фобос і Деймос. Страх і паніка на полі бою. Фобос і Деймос, сини Ареса, були втіленнями жаху та паніки, які часто супроводжували свого батька на полі бою. Їхній вплив міг викликати хаос серед воїнів, залишаючи їх паралізованими від страху. Вони наводили жах навіть на найсильніших героїв, розхитуючи їхню волю та підриваючи моральний дух армій. Ці сили показують, як емоції, породжені страхом і панікою, можуть впливати на рішення та змушувати людей вдаватись до необдуманих і жорстоких вчинків. Персефона як безжальна цариця підземного світу. Після свого викрадення Аїдом і перебуванням в підземному світі Персефона змінилась. Вона адаптувалась до життя в царстві мертвих, ставши суворою, нещадною володаркою. За міфами, вона могла проявляти жорстокість до душ, що намагались повернутись до життя, або до тих, хто порушував закони підземного царства. Її поступова трансформація в жорстку і безжальну правительку символізувала втрату невинності та прийняття темної сторони своєї природи. Танос – холодна смерть. Танос, бог смерті, був втіленням спокійної, але невідворотної смерті. Він не проявляв ні жалю, ні співчуття, а просто виконував свою роль, забираючи душі без жодних емоцій. Його байдужість до життя і невмолимість робили його страшним божеством, яке символізувало холодну природу смерті, яка приходить до всіх незалежно від обставин.
Дякую, що залишились зі мною до кінця цього відео на каналі Гра Розуму. Сьогодні ми побачили, що навіть наймогутніші боги і герої мають свою тіньову сторону. Їхні вчинки – це не тільки слава, але й моменти слабкості, ревнощів і жаги до влади, що робить їх ще більш близькими до нас. Досліджуючи цю темну сторону, ми зрозуміли, що міфи – це не лише про подвиги і мораль, а й про складність, суперечливість та глибину характерів, які відображають саму людську природу. Сподіваюсь, вам сподобалась ця подорож і що вона відкрила для вас новий погляд на давні міфи. Якщо ви хочете більше подібних роздумів, не забудьте підписатись, поставити лайк і поділитись цим відео з друзями. А також залишайте свої коментарі. Можливо, вам захочеться обговорити інші тіньові аспекти відомих міфічних постатей. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступному відео на каналі Гра Розуму.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.